Знервовані, ескалаційні та просто несправедливі закиди угорської влади. МЗС України критикує Будапешт за демонізацію нашої держави. У відомстві наголошують, там, де треба бути принциповою, угорська влада мовчить, а там, де треба шукати точки дотику, кидається безпідставними звинуваченнями. Таку реакцію спричинили висловлювання угорського прем'єра Орбана. Той, коментуючи інтерв'ю угорському виданню президента Зеленського, написав: «Ми не хочемо, аби наші діти поверталися з передової у трунах, а в Україну йшли угорські гроші». Раніше в інтерв'ю угорському порталу «Валаш Онлайн» Зеленський заявив, що Орбан використовує тему російської війни проти України у своїх інтересах перед парламентськими виборами, а також підкреслив, що угорська влада десятки разів у різний спосіб намагалася втручатися у справи України.
Together with America has better weapons than Russia. We also have stronger tactical solutions.
В уряді Угорщини на це заявили, що Зеленський відкрито агітує за угорську опозиційну партію Тиса, а членство України в ЄС, мовляв, не є національним інтересом Угорщини.
Vasárnap elnökválasztás Lengyelországban. Játok, barátaim, ha tudni akarjátok, az igazi liberális demokrácia, akkor kérdezzétek meg Lengyelországban. Lengyelországban.